Коротка інформація про автоматичну коробку U660. Якщо у вас під капотом потужний V6. Привіт, власники Toyota Camry 3.5, Avalon, Highlander, Venza та Lexus ES350, RX 350. Ви, ймовірно, знайомі з цією автоматичною коробкою. Чим знаменита U660E? На папері все було ідеально, шістьох передач та здатність перетравлювати солідний крутний момент. І знаєте що? Перші 100-150 тисяч кілометрів вона справді поводиться як потрібно. Плавно, велично, потужно. А потім починається. Фірмові фішки U660, легендарний стусан з 3-ї на 4-ту. Це не баг, це фіча. Легкий, ледь помітний поштовх при перемиканні передач – це вона вам підморгує. А от коли цей поштовх перетворюється на відчутний копняк, знайте, коробка втомилася і натякає на візит до майстерні. Боязнь заторів та спеки. Ця коробка гаряча штучка, і це не комплімент. Вона обожнює перегріватися в літніх заторах. Заводський радіатор охолодження. Він відверто слабенький. Хочете жити довго і щасливо? Ставте додатковий радіатор охолодження. Це як купити для неї персональний вентилятор. Творча натура гідроблока. Мізки цієї коробки, тобто гідроблок, це справжня ніженка. Він ненавидить брудне мастило так само, як аристократ фастфуд. Забули вчасно поміняти мастило. Готуйтеся до того, що соленоїди почнуть влаштовувати страйк з ривками, вібраціями та відмовою нормально працювати. Вібрації заднього ходу. Вмикаєте задню передачу, а машина починає трястися, наче на дискотеці. Вітаємо, це її фірмовий танець. Зазвичай це означає, що задній планетарний ряд втомився і просить уваги. Або грошей. Зазвичай грошей. Мораль. U660E – це не та коробка, про яку можна забути. Вона вимагає до себе поваги, якісного мастила і частої його заміни, чистого радіатора і спокійного водія, який не намагається щоразу на світлофорі довести, що 3,5 літра то сила. Доглядайте за нею, і вона подарує вам сотні тисяч кілометрів комфорту. Забийте на неї, і вона з радістю спустошить ваш гаманець. Все по-чесному. Запчастини для акпп U660 ви знайдете на нашому сайті. Український центр трансмісій. Це понад 30 років послуг у сфері автоматичних трансмісій. Звертайтесь. Допоможемо.